Замість старих Мазд і газелей – нові «Пежо». Чернівецьким медикам презентували чотирнадцять карет швидкої допомоги. Більшість старих автомобілів повністю вичерпали свій ресурс, проїхавши понад п'ятсот тисяч кілометрів. Деякі з них спишуть, а тим, які ще можуть їхати, знайдуть застосування у районах.
Ми лишаємо ще декілька УАЗів, які будуть працювати в такій гірській місцевості, можна сказати, це в районі Садгори, віддаленому районі Садгори та Нароші.
А от новенькі «Пежо» зручні та місткі, сідай та їдь, запевняють медики. Та все ж один недолік у них є, каже пан Іван.
Дуже маленький відстань від, від землі і до цього, до, до мотора.
Попри це, всі машини готові до виїзду. Медики пройшли навчання, аби правильно користуватися сучасною технікою, якою обладнані нові швидкі.
Відкриваємо вентиль, кисень заповнює систему. І ось звідси ми будемо подавати кисень до пацієнта. Зеленим вентилем ми регулюємо швидкість подачі, це є зволожувач, можемо подавати кисень як чистий кисень, так і зволожений кисень.
Медики також можуть слідкувати за серцебиттям пацієнта і реанімувати його за допомогою переносного дефібрилятора, як в машині, так і на вулиці. Крім того, з'явилися ті речі, які полегшують щоденну роботу.
Колись раніше ми використовували стільці, табуретки, щоб виносити хворих з квартир. Тепер можемо робити це нашим інвентарем.
Загалом у рамках державної програми Чернівецька область отримала тридцять карет швидкої допомоги.